У Львові запрацював новий кабінет комп'ютерної томографії. Відкрили його у другому медичному об'єднанні Львова на вулиці Коновальця, 26А. Він функціонує вже з травня цього року, відтак більше тисячі мешканців вже скористалися такою послугою.
Впродовж 2023 року і першого кварталу 2024 року активно проводилися роботи. Було здійснений капітальний ремонт приміщення, був придбаний апарат комп'ютерної томографії. Загальна вартість всіх робіт і придбання становила приблизно 32 мільйони гривень. І вже з травня цього року запрацювало відділення комп'ютерної томографії. Тут мешканці міста Львова і навколишніх громад можуть отримати якісну безкоштовну послугу.
Попасти в наше відділення можна за електронним скеруванням відповідно до програми медичних гарантій на безкоштовній основі.
Якщо скерування від сімейного або лікуючого лікаря нема, то скористатись цією послугою можна на платній основі.
У нас є прейскурант, є платні послуги, вивішені на сайті нашого другого медичного об'єднання, з яким можна ознайомитися і такі обстеження прийти по можливості поза чергою, записатися чи через кол-центр, чи через рецепцію даного відділення.
Зазначимо, що новий комп'ютерний томограф дозволяє лікарям проводити дослідження всіх органів і систем.
Ми робимо КТ голови, якщо це є підозри інсульту. Це дуже швидке обстеження, в залежності від як магнітно-резонансна терапія, то трошки довше. Можна робити КТ кісток, на яких дуже добре буде видно уламки після травми, після переломів. Так само добре видно органи, які містять повітря. Це легені. І ми пам'ятаємо всі, що при ковіді було must have зробити КТ легень, хоча до того має бути теж покази. Це кишківник, це поліоргани, міхур, жовчний міхур. Ми можемо зробити КТ з контрастуванням. Це контрастування судин. Дуже добре буде видно, якщо є аневризми, якщо є емболії, якщо є якісь проблеми васкулярні.
В планах також закупити УЗД-апарат, щоб проводити тут і ультразвукову діагностику. Додамо, що кабінет комп'ютерної діагностики працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00. Записатись на обстеження можна за телефоном рецепції кабінету або через кол-центр. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.